Будемо говорити про оперативну ситуацію в Харківській області. Більш детально про оперативну ситуацію, евакуацію людей звідти будемо говорити далі. Ігор Клименко, командир загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста, долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Да, бажаю здоров'я.
Отож, щодо минулої доби, то скільки людей вдалося вивезти із небезпечних населених пунктів Харківщини? Чи багато надходить заяв про те, аби евакуйовувати їх?
Сьогодні вже дві. Це селище Подоли, Куп'янський район і Куп'янськ-Вузловий. Заоскілля. І ще одна непідтверджена заявка – це ес ем те Ківшарівка. Заявки є, не так багато, велика кількість людей вже виїхала, але ну, люди є і на постійній основі здійснюється евакуація. І це не тільки Куп'янський район, це також Ізюмський район, Борівський напрямок і все, що вздовж кордону. За Великим Бурлуком, це Чугуївський район, Великобурлуцька громада, Вовчанська громада. Туди теж на постійній основі виїжджають люди. На цей час це основна маса маломобільні і люди похилого віку.
В яких умовах вам доводиться евакуювати людей? Чи завжди безпекова ситуація дає таку можливість?
Безпекова ситуація, на жаль, там вона змінюється, наверное, можна сказати, кожну хвилину. Перед Новим роком двадцять шостого або двадцять п'ятого, я не пам'ятаю, це селище Подоли, ось евакуювали маломобільну жінку. Хата зруйнована, був прильот останній е- біля хати, коли забирали, і після е- десяти хвилин, як ми уїхали, ось на це місце був прильот конкретно туди. Ось еф пі ві-дрони на постійній основі е- не дають працювати, тому що постійні скиди. У нас в листопаді автівка була пошкоджена, розбите заднє скло, ось пару осколків опять впіймали в задні двері. На постійній основі обстріли вони не втихають. І е, неважливо, що Товариство Червоного Хреста, евакуаційна бригада, всі автівки вони брендовані, брендовані згодно всіх протоколів, але, на жаль, обстріли є завжди.
Чи, зокрема, багато відмов чуєте впродовж останнього часу?
Ну, ті, хто хотів вже, да, хто, скажімо, хто більш цінує своє життя, виїхав, але залишились це ті люди, які за шістдесят п'ять плюс, які нема рідні, самотні, яким вже нікуди їхати, або маломобільні, яким потрібен догляд. І це ось сама велика Питання, тому що цих людей дуже вмовити буває непросто виїхати. Ну, багато дуже прикладів. Ми їздили за одною родиною більше, мабуть, п'яти разів.
Там
Це селище Ізюмське, Борівська громада. Ось, і ось перед Новим роком вони тільки, коли вже був масований обстріл, і вони все-таки вже у них здали, наверно, нерви або терпіння скінчилось, і вони виїхали. А до цього разу ми чотири рази за ними приїжджали.
перша комунікація з такими людьми, які потребують допомоги, в чому полягають їхні першочергові потреби і з якими запитами, зокрема, до вас звертаються?
По-перше, це розміщення, тому що людину потрібно розміщувати в притулок або в лікарню на постійний догляд. А Харків дуже багато евакуйованих, і це ось велике питання, тому що знайти місце буває, ну, не зразу, не за годину, тому що, як буває, заявка на гарячу лінію прийшла, ось ми її обробили, а якщо зв'язок є, дозвонилися, якщо нема, вже просимо Національну поліцію Куп'янщини включити, щоб з'їздили, попередили, що приїдемо, заберемо. Ось, і тоді вже ну, відпрацювали заявку і зробили. Ось, поїхали, виїхали, але, на жаль, коли це лінія бойового зіткнення, це за годину не завжди виходить. Буває і вночі виїжджаємо, щоб це було безпеково, щоб можна було проїхати. По-різному буває.
Пане Ігоре, чи вистачає людей, які беруть участь у процесі евакуації, чи доводиться залучати волонтерів з інших якихось груп, можливо, правоохоронців чи людей, які просто хочуть вам допомогти?
Ми на постійній основі працюємо з другими волонтерськими організаціями. В Харкові їх дуже багато. Це спільна праця з двадцять другого року. Дуже багато людей приймає участь. На постійній основі ми працюємо з Де Ес Ен Ес, вони нас завжди супроводжують. З поліцією на постійній основі. Вони теж завжди нас супроводжують. А якщо є можливість, з нами супроводжують і своїми автівками. Якщо нема, то безпекову ситуацію вони доповідають нам і кажуть, коли можливо заїхати, коли ні. Це дуже велика праця. Що стосовно нашого загону, люди є, але ми все одно, хто чує, шукаємо волонтерів у загін швидкого реагування, тому що це не тільки евакуація, ми ще реагуємо на ен ес, надзвичайні ситуації, в частності прильоти міста та область. Так що є люди, які по духу нам, звертайтесь, будь ласка, в інтернеті є всі контактні телефони нашої обласної організації. Хто хоче приєднатись, будь ласка, ми завжди будемо раді.
Пане Ігоре, дякуємо вам і за вашу працю, за те, що робите. І спасибі, що долучилися. Ігор Клименко був на зв'язку. Це командир загону швидкого реагування Харківської області організації Червоного Хреста. До слова, це командир цього загону, загону швидкого реагування Харківської обласної організації.